І що, козаче, ти, певно, теж хочеш дівчину, так? Не проти? Ну, вставай біля мене. Ладно. Давай далі. Іди сюди, ходи сюди, сюди. О, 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 якраз то. Ходи, Олюся, сюди. Ходи. Олечка, вставай сюди. Вставай сюди. Ти, все, сюди. Ти не розказуй. Що ти тікаєш, іди сюди? Слухай. Уяви собі, що то твоє перше кохання. А чого всі ха-ха-ха? На перше кохання не ха-ха, ого. Так. І ти маєш стати на коліно і сказати найчарівніші слова, щоб вона тебе за то поцілувала. Давай. Що ні? А що, на першому коханні кажуть ні-ні-ні? Давай. Добренько, віршами можеш сказати. Можеш навіть і заспівати сонату. Ну підходь, підходь, чого ти стидаєшся? Ти ж хотів, щоб дівчина була. Ну як, ти ж хотів, щоб тобі була подружка? Тобі подружка була? Ні, слухай. Якщо приймав участь, давай продовжуй. Або пісню заспівай, або серенаду. Олю, зроби перший крок. Скажи тому щось.
Чуєш? А якщо ти не хочеш, я скажу, гімн України заспіваю. Одна у полі людина. Знаєш? Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна і більше їхньої нема. А одна калина за вікном, одна родина за столом, і більше її нема. Нам
Добре, аплодисменти нашій пісні.
А тобі, хлопче, ніхто аплодувати не буде, що ти так розтірявся.